Їжак і заяць. Одного ясного сонячного дня біля свого будинку, склавши руки на животі і наспівуючи пісеньку, стояв їжак. Співав він, співав і раптом вирішив.
Піду я в поле на моркву буряки подивлюся, поки, моя дружина їжачиха дітей миє та вдягає, я встигну й у полі побувати і додому повернутися.
думає, Пішов їжак. Дорогою зайця зустрів, що теж йшов у поле на свою капусту дивитися. Побачив їжак зайця, вклонився йому і каже привітно.
Добрий день, шановний зайцю. Як ви поживаєте?
А заєць був дуже поважний і гордий. Замість того, щоб чемно привітатися з їжачком, тільки головою кивнув і зневажливо відповів.
А чого це ти, їжаче, так рано по полю нишпориш? Я погуляти вийшов,
відказує їжак. Погуляти? Перепитав глумливо заєць. Як на мене, на таких коротеньких ніжках далеко не зайдеш. Образився їжак на ці слова. Не любив він, коли говорили про його ноги, що й справді коротенькими були, та ще й кривими.
Ти думаєш,
запитав він зайця,
що твої заячі ноги бігають швидше і краще?
Звичайно, каже заєць.
А чи не хочеш ти зі мною на випередки позмагатися?
Запитує їжак. З тобою на випередки? Говорить заєць. Не сміши мене, прошу. Невже ти на своїх кривих ніжках обженеш мене?
От побачимо,
відповідає їжак.
Що обжену.
Ну, давай тоді позмагаємося, відказує заєць.
Чекай, Спершу я додому сходжу, поснідаю, а за півгодини повернуся на це місце.
каже їжак.
Тоді й позмагаємося. Гаразд?
Добре, відказав заєць. Пішов їжак додому. Йде і думає.
Заєць, звичайно, швидше за мене бігає, але він дурний, а я розумний. Я його перехитрю.
Прийшов їжак додому і каже дружині.
Одягайся мерщій, доведеться тобі зі мною в поле сходити. А що трапилося?
Запитує їжачиха.
Та ось із зайцем посперечався. Хто швидше бігає, я чи він? Я мушу його перегнати, а ти мені в цій справі допоможеш. Та як же ми його обженемо?
Здивувалася їжачиха.
Куди ж тобі з зайцем змагатися? Ми з зайцем бігатимемо ось цим довгим полем. Заєць побіжить цією борозною, а я цією. А ти стоятимеш у кінці поля біля моєї борозни. Як тільки добіжить до тебе заєць, крикнеш: «А я вже тут!»
Так вони і зробили. Відвів їжак їжачиху в кінець своєї борозни, а сам повернувся на те місце, де залишив зайця. Стали вони із зайцем кожен на свою борозну. Раз, два, три!» – вигукнув заяць. І кинулися заяць з їжаком наввипередки. Пробіг їжак кілька кроків, а потім тихенько повернувся на своє місце і сів відпочивати. А заяць усе біжить та біжить. Добіг до кінця своєї борозни, а тут їжачиха гукає.
А я вже тут.
Треба сказати, що їжак і їжачиха дуже схожі один на одного. Здивувався заяць, що їжак його обігнав. «Біжимо тепер назад!» – скомандував. «Раз, два, три!» І кинувся заяць у зворотній бік ще швидше, а їжачиха залишилася сидіти на своєму місці. Добіг заяць до початку борозни, а їжак йому кричить.
А я вже тут.
Ще більше здивувався заяць. «Біжимо ще раз», – каже він їжакові. Побігли ще і ще раз. Так 73 рази бігав заяць туди і назад, а їжак усе його обганяв. На 74-й раз добіг заяць до середини поля і гепнувся на землю. «Втомився», – каже, – «не можу більше бігати», – говорить йому їжак.
От бачиш, у кого ноги швидші?
Нічого не відповів заяць. Пішов принишклий з поля, ледве ноги поволік. А їжак з їжачихою покликали своїх діток і пішли на прогулянку. Кінець.